Страшна автопригода трапилася на Рівненщині дорогою на Острог. Відомо за попередньою інформацією, що водій вантажівки виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся лоб в лоб із рейсовою маршруткою. Відомо про чотирнадцять людей, які загинули, серед них і водій вантажівки. Ще за життя однієї людини медики зараз борються. Також відомо, що серед постраждалих, серед загиблих є і дитина. Причини поки що цієї Д Т П ще встановлюються.
Мене звати Ігор Герчук, я заступник начальника відділення поліції номер три, начальник слідчого відділення. Відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажівки та рейсового мікроавтобусу. На даний час встановлено, що вантажівка за невстановлених обставин здійснила виїзд на зустрічну ліву для себе смугу дорожнього руху, де здійснила зіткнення із рейсовим мікроавтобусом. На даний час встановлено, що загинуло чотирнадцять осіб, з них одна дитина, одна жінка травмована, надається медична допомога. Рейсова маршрутка з сполученням Рівне-Славута. Маршрутний транспортний засіб рухався в напрямку міста Острог, вантажівка рухалася в напрямку міста Рівне.